За рік бізнес адаптувався, вже ми всі призвичаїлись працювати в умовах карантину, і до одного і семи відсотків впав відсоток безробіття. Що ви думаєте, ми вже, скажімо так, довгий час у стані війни, але відсоток безробіття він особливо не зростає. І це не говорить позитиву в цьому зовсім ніякого немає. По-перше, у нас втричі, в чотири рази зменшена кількість вакансій в порівнянні з мирним часом. Це по-перше, але якість вакансій, як правило, вона не є цікавою для більшості наших клієнтів. На жаль, також сталося. Далі, чому не росте кількість безробітних? Тому що існують декілька причин. Це, по-перше, фізичні втрати наших працездатних, молодих, гарних людей. По-друге, це виїзд за кордон, також в основному працездатного населення. І по-третє, це значна тінізація зайнятості. Також ні для кого не секрет, що сьогодні всі, хто може, намагаються якось з податками трохи погратися для того, щоб їх не сплачувати. Ну, ми розуміємо, що довго так бути не може. Е, на сьогоднішній день вже дуже різкий такий, скажімо, закон прийнято Верховною Радою, тому що досить тривалий час е, наше суспільство зростало з утриманськими настроями. Е, дуже багато люди були залежні від того, які вони субсидії отримують, які допомоги вони отримують. І от я хочу сказати, що з двадцять дев'ятого числа, з двадцять дев'ятого жовтня прийнято закон, згідно якого е, тривалість отримання допомоги по безробіттю не може перевищувати в воєнний час понад дев'яносто днів. Це за умови того, що раніше це було триста шістдесят днів, а зараз не більше дев'яноста днів протягом двох років. Крім того, якщо раніше підходяща робота, ми всі говоримо про роботу, да? Підходяща робота, перше, це було освіта людини, її професійний досвід, її заробітна плата мала значення за останнім місцем роботи. Сьогодні з першого дня робота на мінімальну заробітну плату, яка не потребує жодної кваліфікації, вже є підходящою роботою. В таких умовах ми зараз живемо, і нам прийдеться відбудовувати нашу країну, і я так розумію, недаремно у нас <clears throat> також введено таке розуміння, як суспільно корисні роботи. Хто старший з людей, той може пам'ятає такий вислів, як трудова повинність. Тобто можуть залучати до цих робіт І викладачів, і студентів, і будь-кого, і безробітних в тому числі, але нам прийдеться відновлювати нашу країну. І натомість я хочу побажати всім, щоб ви не були клієнтами служби зайнятості як безробітні, натомість обов'язково плідно співпрацювали як роботодавці, як соціальні партнери. І ще хочу сказати, не дивлячись на те, що зараз воєнний стан у нас, ніколи не було ще такої кількості мікрогрантів, як сьогодні. Яким чином це здійснюється? Через Дію. Будь-хто може, в кого є якась бізнес-ідея, передати свій бізнес-план, зареєструвати його в Дії, потім онлайн відбудеться співбесіда, захист свого бізнес-плану, і від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч претендент може отримати, але це, скажімо так, не, не видаються коштами ці гроші, а вони сплачуються на якийсь інвентар, на якісь матеріали, тобто те, що потрібно для ведення бізнесу. Ось це, що я хочу сказати на позитиві, хоч на якомусь позитиві закінчити свою розмову. Дякую.